Доброго дня, всі, хто цікавиться даною темою. Ви на каналі Ковбасний цех. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, а саме як створюються нові види ковбасних виробів. На самому початку маркетологи та спеціалісти відділу реалізації аналізують, який саме потрібен продукт, в яких каналах збуту буде продаватись, по якій ціні. Коли вони приходять до загального рішення, тоді передають завдання на розробку технологу. Маркетологи готують дизайн пакування. Технолог складає рецептуру, далі на спеціальному дослідному обладнанні відпрацьовує кілька тестових зразків. Під час цього процесу обирається сортність м'яса, жирність, кількість доданої вологи, якщо така передбачена рецептурою, вологозв'язуюча здатність, коректується емульгаційний коефіцієнт, кислотність, температура вхідної сировини та фаршу, та багато інших параметрів. А головне, на цьому етапі обираються смакові композиції, саме від їх правильного вибору багато в чому залежить успіх нового продукту в торгівельній мережі. Продукт, в залежності від його виду, піддають термічній обробці та охолодженню. Далі починається етап лабораторного тестування на відповідність показникам якості та безпеки. Тільки після позитивного висновку відділу контролю якості продукт може бути переданий на наступну стадію розробки. Наступною стадією є дегустація продукції, встановлюється, чи відповідає вона критеріям, закладеним у завданні на розробку. Повторно оцінюються органолептичні показники, зовнішній вигляд, вигляд на розрізі, смак, запах, консистенція. Якщо висновок дегустаційної комісії позитивний, технолог готує відповідну документацію, розробляє додаткове маркування та адаптує технологію виробництва до промислових вимог. Бо ми пам'ятаємо, що тестові партії виготовлялись на малому за габаритами обладнанню, а потрібно впровадити продукт на потокове виготовлення, де продуктивність одної одиниці обладнання може досягати кількох тонн за один виробничий цикл. Після відпрацювання всього виробничого та логістичного ланцюжка продукція пакується, маркується та потрапляє на полиці магазинів, де користується попитом у споживачів. Ось такий цікавий процес створення нових видів ковбасних виробів. Наш успіх залежить від дотримання перелічених у відео моментів. Всім смачних ковбас та гарних продажів!